Здорово, Женьок. Опа. Здорово. Ти мені вже півроку обіцяєш, що будемо щось готувати, і, і ніяк, і вже і погода, і сонце. Коли?
Так зараз давай.
Та ладно.
Ні, та серйозно.
Ну то закривай ноутбук, ти поїхав.
Тільки не тут. Поїхав на Київське море.
Let's go! Тебе не трогай.
Ми поїхали.
А я потім заберу її додому.
Ну, як хочу. Зеленушка, моцарелла, помідорка.
Все healthy прям.
Спаржу виростимо, бікончика трошки.
Mm.
І хлібчик.
Це.
Ні, ні, це не на зараз, це на потім.
Mm.
Поїхали.
Цікаво, що з цього всього вийде.
Що вам брати стільці розподілити? У мене тільки два.
Ну давай два візьмемо. Та хватить їм. Ну по очереді сидіти.
Ще два візьмемо.
Наш райдер стільці входять.
Які райдери? Покажи мені, де це написано. Я казав Євген, а йому китайці казали, мудрі. То, що не написано, того немає.
В Helsi є, коротше, чорні двері, куди заходять тільки з карткою директора.
Ого-го-го.
І тут уже нема стільців. А де стільці? Цікаво, цікаво, а де наші стільці? Ти в курсі, де стільці? Щось давно їх не видно.
Походу, Женечка, що до того чорного місця є ще в когось доступ. Та будуть стояти.
Та ні, ну вони є просто. Цікаво, цікаво.
Квест.
Так, куди ж вони могли дітися? А, сюди могли дітися.
Форт Бояр.
Ага, зараз я ще знаю одне місце.
А.
Стільці лежать чи ні?
Каже, туди тільки є в мене доступ.
А де вони, ти не знаєш? Нема. Є, нема?
Там були на, на сходах.
В чорному вході. На сходах. Нема. Зараз наберемо операційного директора. Дивна хрінь. А, ось один. Ось один знайшов.
Щас ще столик. Будемо експериментувати швидку. Як ви думаєте, хрень чи не хрень?
Зразу видно, хто у нас мінімаліст.
Бачите, все як органічно. Де лайки?
Нема там?
Але я
Де лайки, я питаю? Давай.
Що ми робимо? По-перше, ти привіз м'ясо для чогось і рибу.
Да.
Хоча у нас сьогодні healthy food.
спаржа бекон.
Да. В тебе healthy food, в мене м'ясо і риба.
Тобто основна, основна страва у нас це спаржа.
Да.
Можна я влізу ти?
Ммм, ти її переварив.
Ти смієшся, що ти пользуватися?
Ні-ні.
Я теж.
Привіт! У нас сьогодні е, спаржа і риба, і Толя та Євген.
Шалом. Щось готують з комарами.
Ми сьогодні обрали дуже гарний мікс, тому що Толя любить сало, ми вибрали таку грудинку. А так як я все-таки з Helsi, то ми вибрали спаржу. Це такий зовсім healthy food, який тим паче в сезоні зараз.
Це називається дружба і партнерство і е, договор, да? Типу, щоб кожному було добре.
Пончик, і він погано намочив.
Моє костер, костер палити, бля.
А, а тепер давай, давайте.
Я, щ- я щас мангал спалю.
До речі, після того, як одружився, взагалі забув, як готувати борщ.
Жіноча аудиторія ушла. Щоб не Helsi, у мене просто завжди є традиція, а, ну, я кажу, щоб не пригоріло блюдо, треба що правильно вибити.
Змочить.
Змочити, да.
Олійкою.
Ні.
Ні? Так, ну у нас є вже запах. Це означає, що ми тут зібралися не дарма. А саме цікаве, що від цих запахів пропали трошки комарі.
Та ти що? Зараз наші оператори, режисери, постановщики будуть задоволені. Воно жари- жариться.
І ми смажимось на сонечку.
Ага.
Я, чесно кажучи, дивлюсь, ти такий вже medium rare.
Мені треба, мабуть, окуляри зняти, тому що в мене буде завтра така полосочка.
Тепер робимо наступну заготовочку. Так, ну так, так як ми з Helsi, то... Толь, ну поки ти доготував свою надскладну рибу, я вже переходжу до другої страви. Що треба для хорошої брускетти? Хороший помідор, мабуть, мабуть, уманський. В Умані Helsi, до речі, працює. Можна записатися на прийом до лікаря.
Ці Helsi помідори, вони мене зводять з розуму.
Традиційні італійські, підсмажені на олійці.
Прошу вегетаріанця відійти від
Для стейка це хороший варіант. Дивіться, суть яловичини в чому? Що в ній немає паразитів. Вона реально, її можна їсти хоч сирою.
м'яса просто.
Толь, бери.
М. М. Боже мій. М. Це божественно. Люблю свою роботу. Прийду даже в суботу.
Як там?
Це Наталі, виходить, я і, і здоровіший, і худаю, і їм то, що.
Ти танеш на сонці то.
Ну, може, я буду завжди їсти на сонці?
Ммм. Ну, я тобі скажу, знаєш, що не вистачає?
М.
Чогось гострого.
сто грам.
Сюди реально треба якийсь український крафтовий гострий ем, соус.
Угу.
Щось типу табаско, тільки українське. Наступного разу візьмемо ще його.
Да. Але бачиш, тобі прикольний сторіс. Ти зранку отак робив.
Угу. А зараз роблю так.
Like is good.
Так, ну за виїзд.
Да.
І за вечерю.
Дякую тобі за, за вечерю. І саме класно, що ти вмієш спонтанно просто раз, два і, і погнали. Якщо я виживу після цих зйомок, це буде дуже гарно. Класно бути S E O, да? <laughs> Інтенсивніше, будь ласка. Да, диви, комарі пропали.
<laughs> Вітром здуло.
Проти сонця, з комарами, з кучею перепон. Ми все-таки вибралися і зняли. І це, що ви розуміли, як по-модному це називається слово? Наталі, прев'ю чи що? Інтро-тізер.
Інтертизер.
<laughs> Інтро-тизер.
Є, є Інтерстеллар, а ми зняли інтертизер.
Ми хочемо зробити новий е, формат, де ми готу... я готую S E O, а ви з нами знаходитеся. Ми говоримо про цікаві історії, про досвід S E O, про факапи, перемоги, про тебе. Ви це все слухаєте, а потім пробуйте, що ми приготували. М? М?
Так, і якщо ви хочете, щоб ми розказали саме вам, як можна поєднувати кулінарію та бізнес, то пишіть в коментарях, лайкайте, і якщо будете дуже активні, ми зробимо формат, в якому залишимо тільки Анатолія, можливо, мене і багато смачної їжі.
Let's go! Ха-ха! Все, давайте, бля, їсти. Ура!